Цей вечірній час ми зібралися тут, у цьому театрі "Березіль", щоби продовжити наші святкування 150-ліття від дня народження великого праведного митрополита Андрея Шептицького. В цьому році, присвяченому митрополитові, ми мали міжнародну наукову конференцію, на якій одні з найкращих спеціалістів з історії, з духовності представляли нам образ митрополита як науковця, як патріота, як того, який був Мойсеєм українського народу протягом майже півстоліття свого служіння на Святоюрському престолі. Ми мали у Тернополі чудову молитовну ходу, присвячену митрополитові Андреєві, в якій наша молитва через цього праведного мужа була звернена до Господа за мир в Україні. І сьогодні, дорогі, ми маємо мистецьку програму, урочисту академію. Ми протягом цього року багато нового дізналися про митрополита. Певно, кожен з нас тут присутніх для себе щось нового відкрив в цьому році про цього великого чоловіка. Ми чули про нього, що це була дуже освічена людина. Мав три докторати: доктор історії, доктор богословії, доктор філософії, доктор права. Не кожен науковець може досягнути такого високого рівня освіти. Ми чули про митрополита як великого мецената, як того, який дбав про українську культуру, певно, найбільше зі всіх своїх сучасників. Ми знаємо митрополита як того, який був провідником на церковній, суспільній і навіть політичній ниві. Але, дорогі, коли ми говоримо про велич митрополита, то, певне, найбільша його велич не була в тому, що він так багато зробив для церкви і для свого народу. Сьогодні, в тій урочистій академії, коли ми будемо Слухати і брати участь у чудовій, чудово приготованій програмі камерного оркестру «Трембіта», перед нами буде поставати велич митрополита в його любові до мистецтва, в його любові до музики, в його любові до прекрасного. В цій любові він постає як дуже проста, дуже скромна і дуже убога людина. Велич митрополита була в тому, що слова святого Євангелія він втілював в життя. Велич митрополита була в тому, що, будучи однією з найбагатших людей на той час, він був графом, жив у цілковитій убогості. Все віддавав на те, щоби наша культура, наша музика, наше мистецтво багатіло. Сам ставав убогим. У нас в монастирі, в Уневі, хто бував, міг побачити ліжко митрополита Андрея. Стареньке, матрас із латками. Його ряса мала кілька десятків років. Він не дозволяв собі пошити новий одяг. Його їжа була їжею, яку кожен селянин споживав в найвіддаленішому селі. Це був граф, який став убогим для того, щоб наш народ став багатим в своїй культурі, в своїм мистецтві, в своїй музиці. Сьогодні, беручи участь у цій урочистій академії, ми, дорогі кожен з нас, нехай перейметься тією думкою і свідомістю, що така велика людина стала такою убогою для свого народу. Тож і кожен з нас на своєму місці. Може, немає такої можливості, як граф Шептицький. Однак кожен з нас має ту можливість творити, жити і вмирати для свого народу. І я маю честь на завершення цього вступного слова і на початок нашої урочистої академії представити вам наших воїнів, які, за прикладом того великого графа, Можливо, навіть почувши про його слово любові до своєї вітчизни, стали убогими, залишили все і пішли захищати свою рідну землю. Сьогодні вони отримують державні нагороди. І ми попросимо зараз представників обласної влади, щоб з доручення нашої державної влади нагородили наших воїнів.